Ну і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що німецька армія повинна бути готовою і придатною до війни. Про це пише Дер Шпігель. Через це, за словами Пісторіуса, Німеччина повинна значно збільшити оборонний бюджет. Цитую, якщо Пуйло, ну це він так не сказав, але я скажу, якщо Пуйло нападе, ми маємо бути готовими воювати. Нам потрібен оборонний бюджет щонайменше у вісімдесят мільярдів щорічно. Кінець цитати. І за рік площа забруднених вибухонебезпечними предметами території України зменшилася на сімнадцять тисяч квадратних кілометрів. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Зокрема, протягом року було обстежено понад три тисячі квадратних кілометрів земель сільськогосподарського призначення. Понад дві з половиною тисячі з них розміновані і готові для безпечного використання. Утім, наразі в Україні ще сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів земель потребують розмінування і мають статус потенційно забруднених вибухонебезпечними предметами.